Жила у батьків донька на виданні. Скільки сваталося до неї парубків, та пішли ні з чим, як тільки визнали, яка вона ледача. Одного разу приїхав парубок із сусіднього села та й одружився з нею. А батьки кажуть хлопцеві: ой, вона в нас така лінива, ні посуду не помиє, ні піч не натопе. Нічого, я навчу її все робити, каже хлопець. От збирається вранці чоловік та й каже до кота, який лежав під лавкою. Дивись, коте, щоб хату натопив, їсти наварив та позамітав. Ввечері прийшов додому, а жінка сидить голодна, змерзла та й каже чоловікові: нічого той кіт не робив, пролежав цілий день. Так, ану бери в руки кота та держи, каже чоловік. Жінка держе, а він лозиною б'є, та не по котові, а жінці по руках. І так щодня. Тим часом приїхала мати провідати донечку свою. Дивиться, а неї руки побиті. Та й розказує дочка про кота. А мати їй каже: та то ж він не кота вчив, а тебе. М-м, тепер я зрозуміла, каже жінка. Ой, доню, доню, давай готувати обід, каже мати. Прийшов чоловік з роботи, а в хаті прибрано, натоплено, смачний обід на столі. Так чоловік привчив жінку до роботи. Жила та сім'я довго і щасливо.